Вітаю вас, друзі, на Краса Автокарся. Сьогодні хочу з вами поділитися. Маю таке зарядне однофазне і максимальне може заряджати 32 ампери, тобто 7,5 кВт. До речі, вартість такого зарядного, якщо не помиляюся, в межах там 6,5-7 тисяч. Тобто, ну, 7 тисяч це вже верх. Це обійшлося мені із ось цим, можна сказати, силовою розеткою, і плюс ще до цієї силової розетки підключається звичайний кабель і можна заряджати від домашньої мережі. Але від домашньої мережі рекомендується заряджати не більше як 16 ампер на годину, тобто 3,5 кВт. Інакше просто у вас згорить вилка, бо звичайні наші розеточки не розраховані більше як на 16 ампер, не мають захисту більше як 16 ампер. Отже, чим класно це зарядне? Є відтермінування, є зміна потужності. От, наприклад, в мене зараз Kangoo ZE, воно заряджене майже мало там сьогодні виїздив. От, і я зараз його перевожу на 16 ампер, тобто 3,5 кВт в годину. Мені вистачить з головою, воно фіксується. Раз. І ставлю на 5 годин відтермінування, щоб з 11 години вечора воно почало, точніше ночі, почало заряджати. Так само затискаю, пускаю, вибираю Time, Resolution і ставлю плюс 5 годин. Все. Ці всі маніпуляції я зробив. Зараз беру кабель і підключаю до автомобіля. Під'єднав. І все, тепер дивимося. Кабель у нас під'єднаний. Ви можете побачити, що зарядка не розпочинається. Вона почнеться рівно точніше, рівно через 5 годин. Так що, кому цікаво, ставте лайки, вподобайки. Завтра зроблю огляд нового авто, яке ми привезли з пробігом 17 тисяч в Максі-базі Kangoo ZE. Так що слідкуйте і підписуйтесь до нас на канал.